Прямо зараз у нас на прямому телефонному зв'язку з Криму. Журналістка Еміне, яка розкаже нам про те, що відбувається з штурмом кримського меджлісу кримських татар. Еміне, доброго дня, доброго дня, колега. Р розкажіть нам, будь ласка, а... подробиці. Сегодня в 9.30-9.45 утра в здании Меджлиса было отцеплено людьми в неизвестными людьми без различных любых опознавательных знаков в военной форме, при полной амуниции, с автоматами или пистолетами. Их было человек 6 -7. и также в сопровождении полиции. О том, кто они такие, под какими, кем они уполномочены проводить следственные мероприятия, как они выразились, они не говорят. Значит, в здании Меджлиса в это время утром находился глава фонда Крым. Это фонд, которому принадлежит здание меджлиса резашевки, телефон у него отключен, связаться ним невозможно. И также охранник меджлиса. По словам сотрудников Нижнеса, они без 15-10 пришли на свое рабочее место. Место, 10 часов у них начинается рабочий день, их не впустили. Также никто ничего не объяснил. Единственное, что нам удалось узнать, что это какие-то следственные мероприятия. Кто их проводит, неизвестно. Мы пытались связаться с речником МВД Крыма. Нам ничего не комментируют. Единственное, что журналистам, журналисты попросили отойти подальше, потому что якобы согласно административному кодексу Российской Федерации 20.2.2 это не возможно, э, собираться большой группой журналистов и освещать события. И интересный факт, что э, некоторые полицейские показывали свои удостоверения, а часть, часть из них были украинские, все еще удостоверения. По словам людей, также были представители ФСБ, которые знают их лично, но при этом они не представляются. Да. И также мы ну, пока еще не знаем, что это за следственные мероприятия, что они ищут, но по словам активистов крымских татар, например, бывший член дивизионной комиссии Курутая эм... Куртит Абдулаев сказал, что, скорее всего, это связано с тем, что Меджлис призвал крымских татар э, бойкотировать выборы в Крыму, которые прошли 14 сентября. Также мы знаем, что ночью, э, днем раньше, э, неизвестные в масках напали на здание Меджлиса и сорвали украинский флаг э, со здания Меджлиса. Это единственное здание, которое сегодня э, все еще українські традиції на здані, де того можна в принципі увірити український флаг. І він зв'язаний також от і не собою тим. Так що ми знаємо, що утром сьогодні пройшов обгук з ученою Людмистою Іскендера Барієва, експеріза по ісламську літературу. Кайда. А скажіть, будь ласка, мене о про яку може бути і про яку літературу може йти мова? Заборонено. Наскільки я знаю, що в Російській Федерації є якийсь а, лист забороненої екстремістської літератури. Втім, ніхто не знає, яка саме ця література, і чи вони знайшли таку літературу вдома у Ескадера Пандер Наскільки мені відомо ні, і а, так само, до речі, поміж Меджлісу я забула відмітити той факт, що в будинку Меджлісу знаходиться редакція кримська та газети «Авдет» і Головний редактор Шавкетка була я сказав, що обшук так само відбувався і в цій редакції, втім він не був всередині. Всередині будинку його так само не до будинку. Сьогодні у нас на в... чекати Еміна. Сьогодні у нас в гостях була кримчанка, яка приїхала тільки но ну, з Криму і біженка, яка нам розказала про те, що скоріш за все цей обшук викликаний тим, що Аксьонов вкрай незадоволений і в панічній атаці після невдалих виборів і невдалої явки вирішив таким чином тиснути на на меджлі з кримськотатарського народу. Ну, знову ж таки, я сама не можу коментувати подібні заяви Аксьонова, Єдине, що коли я розмовляла з активістами кримськотатарського руху, вона мені сказала, що це скоріше все пов'язано із тими виборами, які пройшли в Криму, і з тим, що Меджвіць на сьогодні це єдиний представницький орган кримських татар, і напад по факту на меджліс означає напад на кримських татар. Тобто, чим далі він каже, тим більше буде тиску на представницький орган кримських татар, а тому і на самих кримських татар.